Відповідь на питання, чи можливо військовослужбовцю після отримання поранення перевестися до центру комплектування та соціальної підтримки? Відповідь роз'яснення на практичних прикладах. І так, військовослужбовець, отримавши поранення, пройшов лікування, реабілітацію, після того повторну військово-лікарську комісію, яка визнала його обмежено придатним до військової служби. Після того військовослужбовець отримав в центрі комплектування відношення щодо переведення його у центр комплектування з військової частини. Після того було підготовлено та подано рапорт на переведення. До рапорту було долучено необхідні документи. Це висновок військово-лікарської комісії, відношення від центру комплектування щодо переведення і подано рапорт командуванню військової частини. Військова частина розглянула зазначений рапорт, але у конкретному випадку військовослужбовцю було відмовлено усно. Після того було подано письмово Укрпоштою цінним листом з описом вкладення до військової частини, до оперативного командування та до Міністерства оборони України зазначений рапорт з необхідними документами щодо переведення. Також було направлено адвокатський запит до військової частини. Військова частина розглянула зазначений рапорт та прийняла законне рішення щодо переведення військовослужбовця до центру комплектування. Наприкінці публікації зазначена відповідь. І так, які можливо зробити висновки? Військовослужбовець, який отримав поранення при захисті батьківщини, має право на переведення, якщо за висновком військово-лікарської комісії його було визнано обмежено придатним до військової служби. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост та задавайте свої питання. Дякую.